Всім привіт! Мене звати Максим Куциба. Я експерт з нерухомості компанії THE Capital. Сьогодні до вашої уваги представляю квартиру в історичному центрі Києва в сучасному ЖК бізнес-класу "Ярославів Град", основною особливістю якого є дворівневий паркінг на 758 паркомісць, що дорівнює кількості квартир цього комплексу. А це означає, що у вас не буде проблем з паркінгом в центрі Києва. Саме тому у дворі ви не побачите автівок. Забудовник продумав і облаштував зони прогулянок та відпочинку. Сам комплекс складається з п'яти окремих будинків поверховістю від 7 до 19 поверхів. Також основною перевагою комплексу є підземний супермаркет площею понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Зайшовши в квартиру, перша моя емоція – спокій, баланс. Адже дизайн квартири, виконаний в мінімалізмі, надає відчуття простору та свободи. Квартира знаходиться на шостому поверсі 15-поверхового будинку площею 112 квадратних метрів. Включає в себе дві окремі спальні та кухню-студію, два суміжні санвузли, гардеробну та кладову. При вході в квартиру ми одразу бачимо шафу, гардероб або кладова з пральною машинкою та бойлером на 120 літрів. Далі гостьовий санвузол з душовою кабіною. В гостьовому санвузлі встановлений вугільний фільтр, що запобігає забрудненню вашої сантехніки по всій квартирі, і тим самим вона довше працює. А також після прийняття ванни або душу ваша шкіра буде менш сухою. Далі мастер-спальня, стелажі для книжок, квітів або інших елементів декору, гостьова спальня або дитяча кімната, зона відпочинку і кухня, про яку я вам зараз і розповім. Одразу хочу сказати за продуманий фасад кухні. За ним сховано багато простору, шафи, полиці і тому подібне. Також звертаю вашу увагу на функціональну техніку. Все відчиняється з одного нажаття кнопки. Все працює легко і неповторно. Двері духової печі ніколи не будуть гримати.
Поруч знаходиться холодильник. Мені дуже подобається, що на кухні багато простору, великі робочі поверхні, велика раковина, фільтр для води, посудомийна машина. Дуже класно, що вона знаходиться біля раковини. Індукційна плита з зручним регулюванням та багатим функціоналом. Стіл-острів, який ви можете використовувати як для приготування їжі або як обідній стіл. А також одразу з кухні ви можете потрапити на балкон. Уявіть собі, що після насиченого робочого дня ви налили собі келих улюбленого вина, сіли на диван, включили серіал або фільм та насолоджуєтесь відпочинком. Також зверніть увагу на те, що по всій квартирі встановлені панорамні вікна, що є несумнівною перевагою. Зараз ми знаходимося у спальні. Ви її зможете використовувати як гостьову або дитячу кімнату. Тут є місце для робочого стола, прямо біля вікна. Біля ліжка є тумбочки, над якими зручно розташовані вимикачі зонального освітлення. Прямо за мною шафи та полиці для зберігання ваших речей. Також зверніть увагу на кондиціонер. Він розташований у правильному місці і не дасть вам захворіти. А тепер мастер спальні. Одразу ми потрапляємо в гардероб. Шафи, полиці, багато місць для ваших речей. Зручна зона мейкапу біля вікна. Зверніть увагу на вдале планування цієї кімнати, тому що гардероб і спальня, яка розташована за моєю спиною, відокремлені, а між ними знаходиться ванна кімната, в якій весь простір використано максимально ефективно. Якщо ви хочете перед роботою швидко зібратись, ви можете прийняти душ. Є санвузол з гігієнічним душем, а також велика та зручна ванна, релаксуючи в якій ви будете насолоджуватись виглядом з вікна. А якщо ви не хочете, щоб за вами підглядали з кімнати, ви можете закрити жалюзі. І ось ми в спальні. Хочу звернути вашу увагу на те, що вигляду з вікна не заважає жоден конвектор, адже вся система опалення схована в підлогу. Але найбільше мене в цій квартирі вразило те, як виконана та продумана система освітлення. Її ви можете налаштувати на будь-який свій настрій.
Отже, підрезюмуємо. Квартира знаходиться в історичному центрі Києва, і аналогів даному ЖК в цій локації немає і найближчим часом не буде, тому що тут просто немає місця для забудови. Квартира стильна, продумана, з крутим освітленням, використані якісні матеріали, які стійкі до пошкоджень. Якщо вас вона зацікавила, звертайтесь до нас в агентство THE Capital. А вам дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки. І до зустрічі в нових випусках.